Зробивши одне татуювання, ти вже не зможеш зупинитись. Чули таку думку? Зараз я розкажу, як це працює. Перш за все, це адреналін. Тобі боляче, і твій організм робить вкид адреналіну, щоб ти легше терпів цей біль. Плюс мозок не дурак, він тебе винагороджує за те, що ти цілий день відтерпів, і в кінці дня він дарує тобі порцію дофаміну, що ти красавчик, герой, лицар, самурай і взагалі чіткий чувак. Коли ти зробив татуювання, твоє тіло виглядає унікальним. Твій мозок знову ж таки звик до свого відображення, і коли на ньому з'являється якийсь новий елемент, він відчуває себе краще. Але з часом це відчуття проходить, і ти хочеш собі щось додати, щоб знову відчути ці самі відчуття. Ну і основне, татуювання — це супер класний аксесуар, який прикрашає твоє тіло до кінця твоїх днів, прям все життя. І якщо в тебе є якийсь недолік тіла, це розтяжка, шрам, там нема ока, нема пальця, ти можеш замістити це татуюванням. Отак. Тому робіть татуювання, це дійсно круто.